Усіх вітаю! Це вже третя частина мого коротесенького фільму про те, як я будую власний каркасний будинок своїми руками. Ця частина присвячена даху. У цій серії ви побачите, як я роблю перекриття даху, також покриваю його профлистом і роблю водостічну систему. Як ви могли помітити, мені не вдалося бути послідовним, і я вже почав викладати частини про внутрішнє оздоблення, пропустивши багато частин. А все через те, що я почав свій відеоблог з неправильного формату. Я записав купу відео про сам процес будівництва, але ці відео були без озвучки. І тепер мені доводиться все це озвучувати, це дуже складно і дуже багато займає часу. Тож, маємо, що маємо. Згідно з проєктом, я нарізаю брус з січенням сто на сто міліметрів на прогони. В нашому будиночку звичайний двоскатний дах мансардного типу з кутом нахилу п'ятнадцять відсотків. Далі за допомогою конструкційних саморізів я притягую наш брус. На кожну точку я використовую два конструкційні саморізи довжиною сто шістдесят міліметрів. Як ви могли помітити, я стою на рештуванні. Це рештування було виконано з деревини, яка була закуплена завчасно для обрешітки даху та стін. Так як я будую згідно з проектом, то ніяких проблем з монтажем прогонів в мене не виникло. А все тому, що всі перетини прогонів та стін співпали ідеально. Загалом в будиночку три прогони. Це центральний і два допоміжних. Також на рахунок брусу це теж спірне питання, тому що за той час, доки він сушився і чекав свого часу, його знатно покрутило та якась частина брусів порепалась. Тож я вважаю, ліпше використовувати дві дошки п'ятдесят на сто. Ну що ж, далі переходимо до наступного етапу, а це монтаж верхньої обв'язки стін. Так як я використовував звичайну дошку природньої сушки, а не так би, як цього хотілося, дошку камерної сушки та ще й строгану, то значну частину дошок покрутило. І для того, щоб досягти більш-менш гарної площини, за допомогою електрорубанку я знімаю зайве. Далі нам потрібно прибрати ймовірну щілину і подальші протяги між цими дошками, тож я використовую звичайну монтажну піну. Також можна було б використати е, джгут спеціальний або синтепон, але я обрав такий варіант. І на кінець я все це пробиваю дев'яностими цвяхами.
Наступний етап – це етап найважчий в фізичному плані. Це крокви. Так як е, я буду запилювати п'яточки в кроквах, потрібно відміряти ті п'яточки. Щоб їх відміряти, треба затягнути крокву на дах. Тож я затягую усі крокви на дах, нумерую їх, розкладаю і потім починаю відмічати, де будуть ці п'яточки. А найтяжчий, тому що цих крокв, якщо я не помиляюсь, загалом сорок чотири, і їх потрібно один раз підняти, відміряти, спустити, відрізати і потім знову підняти. До речі, для крокв я використовував дошку з січенням двісті на п'ятдесят міліметрів. На жаль, словами я вам не можу пояснити, як окреслити місця, які будуть відрізатися під п'яточки. Тому просто дивіться. А кому цікаво більш детальніше, на просторах Ютубу є безліч відео професійних майстрів-кровельщиків, покрівельників, вибачаюсь, які розказують в деталях, як, що, де і як відмічається. Тут батько прийшов мені на допомогу, тому що вдвох зробити це набагато швидше. Інший скат я відміряв сам і витратив на це майже весь день, тому що потрібно відміряти, спуститись, перелізти на середину, там відміряти. Ну, дурна робота, можна так це назвати. Вдвох робити це набагато швидше. А тут ви вже можете побачити, як робити безпосередні самі п'яточки. Для цього нам потрібна лише паркетка та шабельна пила. Далі ми знову розділили роботу, і батько вирізав п'яточки, а я вже безпосередньо таскав ці крокви та затаскував їх на дах. Найголовніше – це не переплутати ці крокви, саме для цього я їх і підписував, а також підписував їхні місця на обв'язці. Встановлювали крокви ми також вдвох, так як кроква має ухил п'ятнадцять градусів, а також П-образний паз, тому самому її встановити вкрай тяжко, так як вона йде на перекос і застрягає. Тому одну із крок я, власне, перевів, тому що намагався вставити сам, вона не влазила, я вирішив підрізати, і коли підрізав, і там виявилась дюрамаха. За допомогою конструкційних саморізів кріплю крокву до верхньої обв'язки стіни, а також до прогонів даху. На відео це не потрапило, але кроква ще зафіксована за допомогою кутиків в трьох місцях з двох сторін. Розрахувавши товщину вентфасаду, це в моєму випадку О С П, контробрешітка, обрешітка і, власне, профнастил.
І додавши до крокв ще товщину вітрової планки, я обрізаю зайве. На жаль, відео декількох етапів були втрачені, тому я розповім вам усно. Після того, як я обрізав крокви, я обробив ті міста біозахистом та набив вітрову планку. В якості вітрової планки я використовував дошку двадцять п'ять на сто. Після того, як я вже прибив вітрову планку, я прикрутив нижній капельник. Наступний етап – це підготовка до монтажу гідробар'єру. А саме я наніс двосторонню стрічку на капельник. Після закінчення усіх підготовчих робіт переходимо до монтажу гідробар'єру. Як сміються усі покрівельники, якраз як потрібно монтувати гідробар'єр, так починається буря. Так вийшло і в нас. Монтувати гідробар'єр допомагав теж батько, тому що самому це робити геть некомфортно і витрачаєш втричі більше часу, ніж це робити вдвох. Сам процес не дуже складний, одна людина розкручує рулон, а інша прибиває до крокв безпосередньо плівку. А також я укладав дерев'яні рейки, щоб вітром не виривало мембрану. Тут я проклею мембрану і нижній капельник двосторонньою стрічкою бренду ейч пі ікс. Дуже вам не раджу її купувати, це стрічка викинути гроші на вітер. Ліпше використовуйте звичайну бутилку каучукову стрічку. Тут я проклею мембрану і капельник, але вже зверху. І тут теж моя помилка, бо я використав звичайний скотч для мембрани якийсь. Для таких справ ліпше використовуйте скотч бренду Delta. Після проклейки я переходжу до контробрешітки. В якості контробрешітки я використав брус тридцять на п'ятдесят, але, мабуть, було б доцільніше використати брус п'ятдесят на п'ятдесят або той самий тридцять на п'ятдесят, але покласти його грубо, щоб вища сторона була п'ятдесят міліметрів. Бруси я прикручую на два конструкційних саморізи довжиною десять сантиметрів, а в подальшому пробиваю їх ще дев'яностими цвяхами. Також на рахунок контробрешітки я хотів би додати, що її потрібно обрізати в такий розмір, щоб коли ви будете прокладати другу полосу гідроізоляції, щоб ви могли зробити нахльост на першу, а вже потім перекрити його контробрешіткою. Щоб більш-менш комфортно продовжувати роботу з наступним рядом гідробар'єру, потрібно прибити обрешітку. В якості обрешітки я використовував дошку сто тридцять на двадцять п'ять. Крок обрешітки в моєму варіанті, здається, двадцять чотири сантиметри. Пробивав дошку я теж дев'яностим цвяхом, по три штуки на кожну контробрешітку.
Щоб пришвидшити процес і перед монтажем кожної наступної обрешітки не виміряти той самий крок, я вирізав дві дощечки в розмір кроку між обрешітками. І при монтажі цих обрешіток я вкладав ці дощечки по краях, і тому це дуже пришвидшувало процес. Коли вже обрешітка прикручена, прикручуємо сітку від комах та птахів. Далі, перед тим як монтувати профнастил, треба змонтувати водостічну систему. Якщо, звісно, ця водостічна система на металевих крюках, які монтуються безпосередньо на обрешітку. Так як довжина мого будиночку дванадцять метрів, то треба застосовувати дві сточних труби. Тому я знайшов центр і від центру я вже відміряв ухил. Про водостічну систему багато розповідати не буду, бо, якщо чесно, вона в мене вийшла не дуже. Врешті-решт, коли я вже почав монтувати крюки, то трішечки в мене не вийшло, і я вручну їх вже догибав за допомогою звичайного рівня з бульбашкою. Що можу сказати з важливого, це лише те, що обов'язково нумеруйте крюки, щоб їх не переплутати потім. Щоб крюк не заважав профнастилу, треба робити спеціальну виямку в обрешітки. Я її робив за допомогою паркетки, це не так уж і складно. Паркеткою зробив декілька пропилів, а потім стамескою просто зняв зайве. Не забуваємо обов'язково обробити біозахистом всі місця, де ми робимо пропили або обрізаємо десь дошечку. Так як я казав раніше, через те, що довжина мого будиночку дванадцять метрів, то в моїй водостічній системі дві сточних труби, тобто найвища точка по центру. І розраховував уклон я теж від центру, тобто від центру в одну сторону ухил і в іншу сторону ухил. А тут просто мій шлях на дах. Круто, що в каркасному будинку можна залізти на дах навіть без драбини. Коли вже всі попередні етапи завершені, залишилось лише прикрутити профнастил, то потрібно здути все сміття з гідробар'єру, тому що залишки тирси, вони будуть там гнити, це не дуже корисно для гідробар'єру. Не забуваємо видувати з-попід сітки від птахів, тому що там дуже багато забивається тирси в процесі будівництва, тож треба видути. На жаль, відео про верхній капельник теж загубилось, як ви могли побачити, вже поверх крюків змонтований капельник.
А по краях криші ви бачите прибиту рейку. Ця рейка спеціально зроблена для того, щоб поліпшити монтаж вітрової планки. А це вже готовий вигляд нижнього капельника, верхнього та сітки від комах. Переходимо безпосередньо до монтажу профнастилу. Так як я обрав варіант з суцільним листом на цілий скат, то монтувати його самому неможливо. Тому я знову долучаю батька до цієї роботи. А тут ви можете побачити, як я прибираю зайве з профлиста. Звісно, потім за допомогою ножиць я обрізаю, обрізаю той шматочок, який був обрізаний болгаркою. Через те, що я пожадничав купити висічні ножниці, тому доводилось так мучитись. Далі за допомогою плоскогубців я роблю такий собі бортик. Цей бортик для того, щоб не затікала вода. Далі той бортик перекриється вітровою планкою. Усі пошкоджені міста обов'язково покриваю спеціальною покривельною фарбою. Що ж, профнастил вже змонтований, я переходжу до конька. З ними дуже легко досягнути гарної рівності конька. Хотів би порадити, не беріть це кріплення на основі цвяху, ліпше беріть на основі саморізу. Їм набагато легше контролювати висоту. Коли коньковий брус закріплений, поверх нього я монтую конькову мембрану на самоклеючій основі. Ці мембрани бувають різної ширини, тож уважно переміряйте, яка потрібна вам, бо мені довелося міняти мою, так як я не врахував висоту конькового брусу. Ще хотів би нагадати, що я продаю проєкт свого будиночку. В проєкт входить три де-візуалізація, також, власне, сам проєкт, також файлик для програми Revit та перелік усіх потрібних вам дошок. Кому цікаво, пишіть в Instagram. Коли вже конькова мембрана змонтована, переходимо к монтажу безпосередньо самого конька. Варто зауважити, що коньок потрібно підбирати під коньковий брус. Тобто ось ця середня частинка має мати таку ширину, як і ваш коньковий брус. Через те, що в нас є коньковий брус, коньок кріпиться доволі таки легко. Тобто в середню частину закручується покривельний саморіз, а края я кріпив за допомогою кльопок. Кльопки ці кріпляться теж доволі таки просто. Для цього необхідно тільки шурупокрут із свердлом і, власне, сам кльопочник. Благо, кльопки продаються в колір профнастилу, тому і виглядають вони естетично гарно. Після закінчення усіх робіт на даху обов'язково очищаємо дах від стружки та іншого металевого сміття. Ну, власне, ось вже і дах готов. Тож, дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки та не забувайте підписуватись на канал. Сподіваюсь, наступні частини вийдуть швидше.